Слава Україні! Героям слава! Я хочу розповісти про твір Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Автор цього твору – відомий сучасний український прозаїк і поет, дитячий письменник. Володимир Рутківський народився 18 квітня 1937 року в селі Хестливе Чорнобаївського району Черкаської області. Закінчив хіміко-технологічний факультет Одеського політехнічного інституту. А згодом у 1975-му вищі літературні курси при Літературному інституті імені Максима Горького. У 1960-х роках працював апаратником на Одеському суперфосфатному заводі. У подальшому став працювати новинарем, зокрема кореспондентом одеських газет «Январець» та «Трибуна студента». Пізніше став редактором Одеського обласного радіо, а згодом штатним сценаристом Одеської кіностудії. У 1981-му став інженером Одеського заводу «Мікрон» і пропрацював там до 1984 року. У 1991 році став завідувачем відділом Одеської обласної газети «Одеські вісті» та пропрацював там до 2001 року. Перший роман тетралогії «Джури козака Швайки» було створено 2007 року. 2009-го з'явився роман «Джури-характерники», 2010-го «Джури і підводний човен», 2015-го «Джури і кудлати». Цей твір побудований на історичному сюжеті, який відтворює в художній формі певний період історії країни. Історичний роман «Джури козака Швайки» присвячений зародженню козацтва в Україні. Дія твору відбувається у 15 столітті. У першій частині роману вказано, що події твору починаються у березні 1487 року. Темою твору «Джури козака Швайки» є зображення пригод двох найкращих друзів Грицика й Сенька в супроводі сміливого вивідника Швайки у час зародження українського козацтва і його протистояння польсько-литовським панам та набігам татар. Також можемо говорити про сукупність проблем, порушених у творі. Серед них проблема вірності і зради батьківщини, проблема відносин українців і татар, проблема самопожертви заради друга, проблема стосунків дорослих і дітей, проблема відносин людей і тварин, прославлення вірності і любові до рідної землі, засудження зради, оспівування справжньої дружби. Швайку багато разів благали здатися, але він не здавався ніколи. Цей твір дуже близький сучасному поколінню, адже зараз Україна також потерпає від сусідньої держави і не здається їхнім обстрілам.